Привіт.
Е, Представся, будь ласка, яка команда, як звати?
Е, Матвій, команда Д М У, медичний університет.
Добре. Е, Розкажи, будь ласка, яке, яке налаштування в тебе на гру, яке налаштування сьогодні в команди на гру?
Ну, основне тільки одне — перемога. Вивчаємо кожну команду, тренуємося, не граємо стандарти, у нас суперовий тренер. Тому тільки перемога.
Яке, який настрій сьогодні?
Суперовий, звичайно.
Добре. Е, чи готувалася сьогодні, чи, яке- чи є ця гра якоюсь принципіальною, непринципійною? Тобто, чи якось по-особливому готувалася, чи як зазвичай?
Е, Я думаю, кожна гра це принципіально, треба до неї готуватися, вивчати суперника, на його стандарти на гру. Звичайно, що тільки перемога, і, звичайно, хочемо забрати три очки, і неважливо, яка вже буде ситуація в турнірній таблиці. Тому тільки перемога.
Скажи, і пару слів про те, з чого починався твій футбольний футзальний шлях, футбольний та футзальний, з якої команди, як хто тренер, хто був першим.
Е, був менший, дуже багато грав в футзал. Чесно, не скажу де. Не скажу де, але, мабуть, геть як був малий, дворовий чемпіонат почав грати. Потім там перша ліга, друга ліга, бренд ліги, е, Кубки З С У, дуже багато, дуже багато граю, дуже багато тренуюсь, це без цього ніяк. Мабуть, за рахунок тренувань і відношення до футболу, е, ну, зараз там де є.
Ну, то все, все, що ти сказав, це, я думаю, видно і зам- і замітно всім вболівальникам твою віддачу на полі і результати, які, е, які вже є, які ще будуть. Тоді тобі бажаємо е, тільки прогресу як гравця, е, як футзаліста в футзалі та футболі, гарної гри, гарного турніру. Повний вперед. Дякую.